Хочете попрацювати над талією, але у вас грижі і навантажувати хребет протипоказано чи взагалі заборонено, існує вправа, яка зміцнить косі м'язи живота з мінімальним навантаженням на хребет. При цьому важливо розуміти, що косі м'язи живота оберігають та підтримують хребет. Якщо вони слабкі, то ситуація з грижами буде тільки погіршуватися. Тому напружте м'язи живота, ляжте на бік і виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Іншу руку підніміть догори. Тіло максимально пряма лінія. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде трохи легше, тому що це парна вправа. До зустрічі! Приємного дня!